Привіт, любі хлопчики та дівчатка! Ви на каналі Твоя Няня. І сьогодні я для вас прочитаю цю книжку. Тож сідайте зручніше і починаємо. Шусть і Шуня. Приязний равлик. Був погожий день. Шусть порався в садку. А Шуня тим часом бавилася. Бабах! Гримів її барабан. Ля-ля-ля, виспівувала вона. Бенць, бенць, бемкала куля стрибуля. Шуню, можеш, будь ласка, тихіше, попросив Шусть. Раптом Шусть натрапив на равлика, і то дуже приязного. Уї! Вищала Шуня. Тсс! Цитнув їй Шусть. Шусть пригостив равлика листочком салату. Равлик зрадів. Аж тут знову нагодилася Шуня. Врум, врум, врум! Ревіла вона. Равлик сховався в мушлі. Шуню, обурився Шусть, ти сполохала мені равлика. Ти надто гучно бавишся. Іди звідси. Шуня засмутилася. Вона не хотіла лякати равлика. Сердешня Шуня. Шусть розпушував граблями грядку, садив городину, ще й поливав з великої лійки. І зовсім не помітив, що на равлика чатувала пташка. Вона скрадалася ближче і ближче, і ще ближче. Ой, лишенько! Гарррр! Закричав раптом хтось. Шусть аж підскочив з несподіванки. Лети геть, велика пташко ненажеро! Гримів голос. Пташка знялася в небо і впустила равлика на землю. Із-за куща вийшла Шуня. Ой, Шуню! Вигукнув Шусть. Це була ти? Твій крик урятував равлика. Пробач мені, Шуню, сказав Шусть. Виявляється, галасувати іноді теж корисно. Нумо миритися. А вже ж нумо, зраділа Шуня. Потім вони гралися в дуже галасливі ігри. Юху! Верещала Шуня. Гоп-гоп! Волав Шусть.
А відтак друзі любо й тихенько читали в садку. Краса! Дякую, що дослухали до кінця. До нових зустрічей! Пока!